Товариський матч перед кубком на честь Зе Ес У провела «Україна» з Токарів. Суперником українців була команда футбольного центру «Барса» дві тисячі сьомого року народження, яка наразі готується до старту у весняній частині дитячо-юнацької футбольної ліги України. У складі України розминається перед матчем капітан команди з Токарів двадцятивосьмирічний Владислав Зрибняк.
Це підготовча гра, на якій ми хочемо переглянути потенційних новачків, також ті, хто були в команді, щоб згадати великий футбол, бо зараз ви, ви прекрасно знаєте, ми грали в міні-футбол більше також чемпіонат міста.
У складі «Барси» на гру готується інший Владислав, шістнадцятирічний Владислав Савицький.
Це дуже важлива гра, тому що перед Д Ф Л нам треба підготуватися, е, прочувствувати команди посильніше, щоб грати якось лучше, якісніше. Я думаю, у нас все вийде.
Чого очікують від гри, гравці кажуть.
Цей матч, коли результат дійсно, дійсно не головне, а головне якість гри, щоб без травм було, що у нас, що у молодих гравців, повага один до одного, тільки такі цілі в цій грі.
За счет майстерності, за счет таланту ми все зможемо.
Перший тайм виграли футболісти України. Спочатку Артем Ярошенко відкрив рахунок у грі, потім Юрій Піманенко його подвоїв. На це футболісти «Барси» відповіли влучним ударом Владислава Савіцького. Після цього команди обмінялись голами. На гол Вадима Остапенка барсята відповіли голом Богдана Ковальова. І на перерву команди пішли за рахунком три два на користь України. З таким же рахунком завершився і другий тайм цього товариського матчу. У складі України відзначились Дмитро Єременко, Станіслав Стмаляк та Владислав Зрибняк. У складі «Барси» гол на свій рахунок записав Максим Русін, дубль Владислав Савицький. У підсумку шість чотири на користь України. Тренер «Барси» Віталій Захарченко говорить, рахунок у цьому матчі його не цікавить, йому потрібно було побачити, у якій формі перебувають хлопці перед стартом у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Як заслужили, так і зіграли, сказав поза камерою після гри тренер України Іван Кирієнко. Олександр Качана, Віталій Піденко, Суспільне новини Суми.